Через медичні центри ми отримали змогу поєднати медичні і соціальні послуги, які ми надаємо в домашній опіці.
Домашня опіка – це програма Карітас України, яка з 1998 року надає всебічну підтримку людям старшого віку, особам з інвалідністю, важкохворим та самотнім ветеранам, які потребують постійної або тимчасової сторонньої допомоги.
Це комплексна підтримка, що поєднує професіоналізм та людяність, забезпечуючи якість, гідність та комфорт життя тих людей, які потребують догляду вдома.
Всі місцеві карітаси, як і Карітас Хмельницький, працюють у тісній взаємодії з місцевою владою, благодійниками, волонтерами для того, щоб кожна людина отримувала опіку і розуміла, що вона є важливою.
Ми щоразу підвищуємо рівень своїх професійних навичок та вмінь.
Послуги «Домашня опіка» охоплюють також навчання родичів, доглядальників та волонтерів основам базового догляду.
Був чоловік, загинув давним-давно, а жила, пізніше доживала з мамою.
А маєте дітей?
Немає.
Скільки часу вам допомагає Карітас? От пані Галина давно до вас приходить?
Приходить кожний тиждень, два рази. Одна рука уломлена в мене, око одно в мене вже давно закрито, а друге вже лише я дуже мало бачу, так що я вже не можу, фізично не можу. Як у хаті що зроблю, деколи і на город виходжу, то я сама вже не роблю, то вже мені допомагають.